Це було там від 60 до 100 чоловік на день. Вони заходили в Шевченко в саме і от просто толпами сунули. Саме далеко, що це було, це цель там це було метрів 15, напевно. В основному вони проходили 5-10 метрів, це, це возле нас вони пробігали все. идет там человека 4, 1, 2, получается, ну попал, ранил, убил, грубо говоря, два убегают. Сразу говоришь, контакт на такое-то вот, сразу подлетает, мониторит, куда они спрятались, под дерево, за дерево, и сразу туда летит, прилетает. Или миномет, или что-нибудь другое. Сразу же, все, опять, нема, проконтролируйте, что на спокойствие, все, там 2 или 4 минус уже. Очень приятно, все, есть время перекурить. Перекурить, ждем дальше, смотрим. Как бы, ну как бы постоянно контроль получается, а что справа стоял полусуточно. Ну, зашли мы на позиции Зранку закріпились. Перед нами 425-й батальйон штурманув позицію. Вибачте, за слово, слова, наша задача була закріпитись. Скільки було вогнових контактів в день? Три-чотири, можливо і більше. В перші дні було, навіть перших два-три дня їх було багато що якраз така позиція була, ворога там було дуже багато. Потім згоріла в нас наша позиція, нам довелося відкатитись на другу позицію. Вони підпалили кришу, і нам прийшлося просто відкатитись.